Авторський вірш "Мій колобочок". Чотири лапи, куций хвіст і збоку чорна пляма. Собачку тато нам приніс, дозволила це мама. Чорніє носик, як смола, і очі, як іскриці, маленька рижа голова собаці не сидиться. По двору хвостик доганя, а хтось несе клубочок. Веселе, ніжне цуценя назвали Колобочок. Де б ми не йшли, із нами він, без нього ми нікуди. Гав-гав звучить, неначе дзвін. Це нам доповідає він, що тут безпечно, люди. Ми полюбили колобка, великі і малі, і не підніметься рука, він став нам член сім'ї.